Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про літній головний убір для дитини. Літо – улюблена пора і дітвори, і багатьох дорослих. Але спека – це не тільки можливість засмагати і купатися, це ще й небезпека отримати тепловий удар. Як захистити себе і дітей від занадто активного сонця? Що краще влітку – бейсболка, кепка або панама для дитини? У літню спеку важливо берегти малечу від перегріву. Сонцезахисна косметика і легкі головні убори – неодмінні атрибути на прогулянці. Вибираючи ідеальний головний убір, варто враховувати вік дитини, ступінь активності, зовнішній вигляд аксесуара і інші фактори. На що ж звернути увагу в першу чергу? Матеріал. Призначення шапочки – охолоджувати голову, тому тканина повинна вбирати вологу, пропускати повітря і відображати У Ф-промені. Ідеальний вибір – ситець, бязь, бавовна. Вироби з льону погано вбирають вологу і можуть створити парниковий ефект. Відтінок. Темні тони залиште для холодних днів. В літню пору актуальні панами світлих кольорів. Вони добре відображають сонячні промені і гармонують з літнім гардеробом дитини. Зручність. Маленькі дітки не люблять панами і зривають їх з голови. Важливо, щоб виріб був легким і зручним в носінні, не тиснуло і не сповзало на очі. Малюкам можна купити чепчик, а дітям старшого віку – бейсболки або бандани, як у улюбленого кіногероя. Важливо, щоб на обраної моделі не було намистин, важкого декору, об'ємних аплікацій і зайвих елементів. Вони не тільки збільшують виріб, але і можуть бути небезпечні. Додаткові функції в дитячих головних уборах. У літню пору будь-яка панама або капелюх на голові малюка краще, ніж нічого. Але краще, якщо головний убір буде доповнений однією з функцій.
Показники ультрафіолету. Якщо предмет одягу забезпечений маркуванням ультрафіолет плюс, це означає, що тільки одна двадцять п'ята частина сонячних променів потрапляє на шкіру. Ідеально, якщо у капелюха рейтинг ультрафіолет п'ятдесят плюс. Захист шиї. Подовжені і широкополі моделі захистять обличчя, шию, вуха і плечі від попадання сонця і обгорання. Гумки і зав'язки допоможуть утримати панамку на голові у вітряну погоду. Не забувайте, що влітку на прогулянку потрібно взяти вологі серветки, воду, носовичок і запасний головний убір дитині. Панама. Найбільш функціональна і універсальна шапочка для захисту малюка в жарку погоду. Поля повинні бути достатньо широкими, щоб прикривати і вуха, і по можливості плечі дитини. Варто купити панамку з гумкою або прикріпити зав'язки самостійно, щоб шапочка не злітала з голови малюка. Краще вибрати головний убір з натуральних дихаючих матеріалів. В цьому випадку дитина буде менше пітнити, а значить нижче ймовірність підхопити застуду на протязі під час відпочинку від активних ігор. До того ж, синтетичні матеріали, особливо в спеку, можуть викликати роздратування шкіри. Вони можуть бути колючими і неприємними на тілі. В цьому випадку дитина навряд чи погодиться одягати головний убір повторно. Косинка. Косинка з натуральної тканини – універсальне рішення для маленьких дітей. Пов'язувати її можна найрізноманітнішими способами – під підборіддям, навколо голови, на манер бандани. Це ще і самий економічний варіант. І шапочки, і кепки малюки швидко втрачають. Головний убір набридає дитині. Косинка – самий зручний варіант для батьків. Її можна скласти в будь-яку сумочку і захопити з собою на всякий випадок.
Бейсболка. Стильна кепка з козирьком, що захищає очі малюка від яскравого світла. Мінус в тому, що маленькі діти ще погано управляють рухами. Козирьок, незважаючи на свою очевидну користь, буде їм тільки заважати. Кепка з козирьком постійно за щось чіпляється, падає, дратує дитину. У результаті він може зовсім відмовитися одягати головний убір для захисту від сонця. Другий недолік бейсбольної кепки – відсутність повноцінних полів. Так, головний убір захищає обличчя, але в основному не від спеки, а від світу. Бічні частини голови і шия залишаються неприкритими. Для прогулянки в сонячну погоду всією сім'єю бейсболка цілком підійде, але відведіть їй роль декоративного аксесуара. Вона не захищає від спеки. Кепка. Кепки трохи більш практичні, ніж бейсболки. Кепки у вигляді собачок і інших звіряток можуть бути одночасно і іграшкою, і корисним предметом гардеробу. Якщо кепка прикриває вушка малюка, її цілком можна використовувати для захисту від сонця. У забавного головного убору більше шансів сподобатися дитині. До того ж, падати і губитися кепка буде куди рідше, ніж бейсбольна шапочка. Шановні батьки, нагадуємо вам, що кепка чи панамка – це обов'язковий атрибут для дитини влітку, особливо в спеку.